Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Радий вітати сьогоднішню мою гостю. А до мене завітала комунікаційниця комунального підприємства «Вінниця облводоканал» пані е, Оксана Поліщук. Пані Оксана, радий вас бачити.
Вітаю.
Незалежно від погоди, незалежно від стану нашого з вами здоров'я, я маю на увазі нашого з вами, шановні глядачі і слухачі, ми в будь-якому випадку користуємося з водою, і вода – це життя. Не буду нагадувати про те, що вісімдесят відсотків людства, як кажуть вчені, складається також з води, і коли води нема, коли води обмаль, тоді нам настає <clears throat> не дуже добрі моменти в нашому житті. Розпочну з того, про що ми говорили вчора. Ми давали оголошення про те, що в певних в рай... невеличкому районі і на певній, на певному переліку вулиць, це в основному Поділля, наскільки я пам'ятаю, сьогодні води нема, сьогодні ведуться ремонтні роботи з дев'ятої години ранку до двадцять першої години вечора. Я правильно кажу, пані Оксано?
Так, абсолютно.
Чим це викликано і взагалі не конкретно оцей випадок, ну якщо хочете, можете два слова і про це сказати, а взагалі чим викликані м- ремонтні роботи, основна причина ремонтних робіт, які відбуваються то там, то там, то там.
А, так, <laughs> постійно маємо нагадувати про те, що у нас більше шестисот кілометрів водопровідних мереж по Вінниці. А, це труби різного діаметру, і вони, їм уже більше шістдесяти років. Як ми кажемо, більшість з них пора вже відправляти на пенсію. І ми б залюбки їх відправили на пенсію одним махом, проте для цього потрібні дуже великі кошти, тому що а, заміна, а, скажімо так, мереж магістральних – це великі гроші від десятків мільйонів гривень. І якось ми рахували в минулому році, що навіть там, аби замінити, здається, кілометр мереж, якщо я не помиляюсь, великого діаметру, магістральні такі водогони, то потрібно десь більше мільярда гривень.
Угу.
А, ну, власне, що сьогодні...
Ні-ні-ні, це ж дуже багато.
А, ви здивуєтесь, якщо ви, ви здивуєтесь, якщо ви загуглите і подивитеся, а, скільки це якби зам...
Мільярд гривень, кілометр магістральних. Я вже здивований.
А, перепрошую, мільярд гривень, це якщо замінити, ми рахували плюс-мінус зношені мережі великого діаметру саме там по Вінниці, це біля сорока шести кілометрів, ті, які годилося б по-доброму замінити.
Ану.
Але е, от ми два роки тому завершили заміну десяти кілометрів магістрального водогону, то це було близько двохсот мільйонів гривень. Так, це були кошти Світового банку, мікрокредитування, і завдяки цьому ми змогли замінити досить солідну ділянку. Що стосується того, що відбувається щодня у Вінниці, особливо весною, і також сьогодні, це вже йдуть підготовчі роботи до наступного опалювального сезону, тому що весна, хоча ми її ще й не відчуваємо, враховуючи сьогоднішню погоду як весну, а у нас це час, коли ми починаємо ремонтні роботи із заміни мереж невеликого діаметру. На вулиці Пирогова сьогодні, на Заболотного, якщо бути точнішим, у нас хлопці замінюють сімдесят метрів труб. Це труби і невеликого, і не маленького діаметру, триста міліметрів, але вони замінюють методом санації, тобто будуть в стару трубу прокладати нову трубу.
Угу.
От, це спрощує технологічну роботу. Там у нас завжди проблемний, досить таки проблемна локація, часті по,
Там такий кутик, ну я не, не можу сказати, чи проблемний, але достатньо часто.
біля уро... такий маленький бермудський трикутник, ми, як ми кажемо, да.
От, чум, от часто, от чомусь часто там є.
Тому що водогін, там іде водогін, який зношений, і, звісно, його протяжність більша, ніж тих сімдесят метрів, які ми сьогодні замінюємо.
Угу.
І ми теж зовсім не радіємо, як люди кажуть, о, знову щось стали і риють. Це наша улюблена фраза «риють». Ми кажемо, ну не риємо, а копаємо.
Угу. Ри, та, ставить. Угу.
І, по-друге, повірте, нам це не приносить такого ж задоволення, як і людям, тому що навіть в сьогоднішніх умовах погодних це теж треба добре програтися. Ми беремо час із запасом до дев'ятої вечора, тому що технічно передбачити такі роботи неможливо до хвилини. Ми просимо людей зробити запас води. Якщо ми бачимо, що хлопці встигають раніше, обов'язково повідомляємо і в Фейсбук, і в Телеграм-канал, що вже віднови, відновлюємо водопостачання.
Угу, угу.
І знову ж таки, якщо затримуємося, бо буває таке, що потрібно і довше попрацювати, то попереджаємо, що ще потрібно трішечки потерпіти, і тут, ну, якби сердитися особливо немає на кого, тому що бригада працює, і в процесі, коли щось монтується, демонтується, справа йде з металевими конструкціями, ну, неможливо сказати, що це така ювелірна робота, яку можна вирахувати до хвилини.
Ну, це не так просто робити, ми з тому, з тим погоджуємося. Достатньо хоча б було просто, от як я вчора е, пройшовся, я побачив вже готовий виритий котлован, вже готові приготовлені труби лежать всередині. Відверто скажу, стояв, думав, як воно це під прямим кутом все має бути. Ну, не знаю, ну, спеціалісти, от, і, от тут я все, краще віддати це спеціалістам.
Я що...
Люди, хлопці знають, як це робити, вони роблять, і найголовніше це, щоб ми не заважали, я, а вірніше, найголовніше, щоб погода не заважала, тому що те, що зараз робиться на вулиці, це
Ну, це ще для наших хлопців гарна і лайтова погода, тому що коли багнюка, коли холод і зверху постійно ще дощ лиє, то це ще набагато складніше. Або коли спека під сорок градусів. Тобто, в принципі, вони вже не реагують на погодні умови, тому що мусять все одно зробити. І якщо а, на то пішло, то м, якщо проїжджати вночі по місту, якщо ти бачиш, що хтось десь щось до комендантської години, до комендантської години, якщо хтось із вінничан до комендантської години проїжджає по місту і бачить, що хтось десь от щось робить, то це сто відсотків це там працює водоканал, тому що не залишають місцину, поки її не дороблять, ніколи такого не було, що хлопці попрацювали, о, п'ята вечора, все, все, пора йти додому і лягати спати.
не можна вночі проїжджати по місту, не можна. Пора.
Ні, все-таки до останнього працюють.
Ем, обов'язково тут маю зараз запитати вдогонку, поставити питання стосовно, декілька разів прозвучало хлопці, хлопці, хлопці. А, Що зараз, яка зараз кадрова позиція в, на підприємстві? Ми чудово розуміємо, що частина, ну в основному це ж хлопці такі, знову таки, мужчини, чоловіки.
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
От, е, що зараз? Вистачає, не вистачає, брак, є вакансії, нема вакансій, що?
Не вистачає, страшно не вистачає.
Кажи.
У нас на підприємстві біля, десь біля восьмисот працівників, триста тридцять – це жінки, решта – це чоловіки.
Угу.
І от коли йшла, йшли такі дебати і дискусії на рівні держави стосовно того, чи потрібно цим працівникам бронь, чи не потрібно, тому що передбачалось начебто як п'ятдесят відсотків, але ситуація критична через низьку заробітну плату і важку специфіку роботи не дуже так сюди молодь і біжить, ну взагалі не біжить.
Угу.
Тому наші чоловіки, які вже предпенсійного віку і майже пенсійного віку, їх просто немає на кого замінити. І це дійсно кожен чоловік на вагу золота, тому що ну, ми добилися начебто.
Тому що працює, тому що досвід величезний, який не отримаєш.
Ну і тут жінка не замінить.
Абсолютно.
Гіпотетично закон цього не забороняє, якщо, але практично, але от охорона праці забороняє, тому що жінку, наприклад, у траншею не пустять.
Угу. Угу. А практично цього просто неможливо зробити. Не можна.
А, ну, це нонсенс. Тут ми говоримо, що брак фахівців у нас по бригадам аварійно-відновлювальним, це ті хлопці, які щодня виїжджають. І от був такий випадок. Нещодавно, тижні два тому, величезна магістраль Вінниці, тисяча двісті міліметрів у діаметрі, головна магістраль Вінниці, знову полетіла. Це старе місто Замостя Тяжилів. Ми їх перевели швиденько на резервний водогін меншого діаметру і кажемо, нам, до речі, пошкодили цю магістраль, підрядна організація, яка прокладала там газопровід.
Угу.
Пошкодили дуже негарно і дуже серйозно. Ми двічі поверталися до ремонту цієї труби. І от хлопці мусили дві бригади працювати в ніч. Всю ніч вони працювали, і на ранок троє людей із цієї бригади вийшли на роботу. Вони не поспали, не відпочили, ну, випили каву.
Угу.
А чому? Не тому, що водоканал злий і експлуатує людей, а тому, що просто якщо ці три хлопця не вийдуть, у нас бригади не виїдуть в місто і нічого не зроблять. Тому ось так, бо часто питають, Боже, ви, коли ми показуємо, що вони цілодобово працюють, і нас запитують, от ви совісті не маєте, тому що ви мали по зміну забезпечити зміну працівників.
Угу.
Та ми залюбки.
Угу.
А де, де взяти по зміну? Окей, нам зараз дали е, начебто як сімдесят п'ять відсотків броні, так? Тобто про сто відсотків навіть і не йдеться. Але знову ж таки, ну, не хочу зараз далеко залазити в цю тему. Це не тих сто відсотків, які були б необхідні, враховуючи нашу ситуацію.
А ще закінчимо тему стосовно зношеності е, і не тільки магістральних, а взагалі е, Відсоток зношеності нашого вінницького е, водогону? Який?
Е, ну, ми можемо говорити...
Ми можемо озвучити якісь цифри?
Ну, ми можемо говорити, що це п'ятдесят відсотків, це сто, е, це сто відсотків, це сто відсотків, да, вибачте за тавтологію.
Це точно. Угу.
Е, тобто, ну, більша половина мереж точно у такому, е, стані, і тут важливо розуміти, от люди собі, я розумію, що людям то не цікаво, труби та й труби, але, е, от труби, е, меншого діаметру, ті, які входять безпосередньо в будинок, да, е, їх ми замінюємо частіше, більше, це, м, труби такого водопроводні ми на-, е, називаємо їх, тому що те, що більшого діаметру, то водогони.
Угу.
Десь таких ми замінюємо біля чотирьох кілометрів щороку у Вінниці. Да? От, це гарна робота, і це до-, досить солідна робота, і ми про це говоримо і показуємо. Так, вона, можливо, не така велика і вражаючих масштабів, як магістральний водогін, але воно важливо, тому що воно йде безпосередньо в будинок.
Угу. Ну, це...
І якщо в будинку, е, ну, постійно були пориви, то, звісно, ці труби теж потрібно замінювати. Це д-, там дозволяє тоді зменшити кількість відключень, в тому числі їх легше перевести на резервний водогін. А от що стосується великих магістральних водогонів, ті, які в діаметрі такому, що людина, зігнувшись трішки доросла, може зайти в таку трубу, то там складніше, тому що вартість так-, таких труб, я ж кажу, здивуєтесь, якщо загуглити в інтернет, скільки коштує, е, кілометр, е, ні, не кілометр, метр, метр труби великого діаметру, здається, дев'ятсот міліметрів.
Ну, у нас...
Десятки мільйонів гривень.
Добре, скажи, будь ласка, ну у нас е- скільки у... з шістсот кілометрів, з шести
Магістральних сто сімдесят шість.
сімдесят кілометрів?
Сімде-, сімдесят чотири магістральних, із них сорок шість треба замінити.
Більше половини.
Да. Це магістральні.
Так, пішли далі. Я, на, не, я, я все, бо я зараз зависаю з тими нулями і з тими цифрами.
Мгм, да. <laughs>
До речі, про цифри. Постійно чуємо від вас, і не тільки від вас, ну конкретно зараз говоримо про водоканал, а рівень заборгованості. Ви постійно говорите про те, що заборгували, е, і в основному це виходить зараз, ну не так вже багато є підприємств, в основному заборгувало населення. Чи може я помиляюся? Оксана, яка ситуація зараз з заборгованістю?
А, ну, е, в нас дев'яносто сім відсотків наших споживачів – це саме населення.
Населення.
От, да, тут цифра заборгованості плюс-мінус коливається вісімдесят мільйонів, і водоканал ще веде досить таку людську політику по відношенню до боржників, тому що ми даємо людям можливість реструктуризувати борг на дванадцять місяців.
Угу.
Такого не робить жодне інше підприємство. Вимагають або сплатити борг одразу, або до суду, або там максимум на три місяці. І то не дуже охоче йдуть навіть на таке. Ми даємо можливість уже людині, ну, вже будь-які умови, до дванадцяти місяців. До речі, стосовно того, да, от, е, окей, є там з-, злісні неплатники, які там свідомо не платять, а є люди, в яких там борг іноді вилазить, і вони не розуміють, звідки він.
Який найбільший борг?
Ну, не можу сказати, не, не готувала цієї цифри.
Ну, приблизно, це десятки тисяч.
Чесно, не буду казати, щоб не бути голослівною.
Добре, добре. Просто казати злісний. Що таке злісний? Злісний – це по, по сумі.
Ну, злісний, в тому числі хронічний, я маю на увазі, той, який там, ну, хронічно, наприклад, не сплачує.
Це по сумі. Угу.
Просто не дивилася статистику, не готувалася. Якщо зробимо окремий ефір по цьому, можемо поговорити. Але ось загальна сума, то так, вона коливається.
Окей, добре, ти сказала, якщо виникає ні з того, ні з сього борг.
Да.
До речі, от у мене ні з того, ні з сього виник борг.
Угу.
Він невеличкий, але я здивований, тому що я плачу авансово, я використовую набагато менше води, ніж я сплачую.
Угу.
Тобто, ну, в мене якби такий підхід, такий принцип.
Сплачують. Угу. Угу. Ну, тут от давайте розбиратися, да, дуже часте питання.
Що в такому випадку робити?
І тут уже є це як тип, типова ситуація, коли треба алгоритм, ми його і прописували багато разів.
Угу.
От ви передали показники, заплатили за воду, живете спокійно, приходить наступний рахунок, і у вас очі здивовано відкриваються, і ви починаєте нецензурно <laughs> висловлюватися і сердитися, що мені той водоканал знову намалював.
Знов борг. Угу.
А в першу чергу звертаємося на контакт-центр, не потрібно одразу там бігти, збивати ноги і стояти в чергах до центру обслуговування. Вас е, люди на контакт-центрі, наші оператори, вони мають до бази даних, і вони можуть зорієнтувати хоча б початково, в чому проблема, щоб розуміти, треба кудись іти і свій день е, переінакшувати, чи не потрібно.
Угу. Ну так, тому що це не питання п'яти хвилин.
Це я говорю якраз дуже практично, тому що я як, як людина, якій потрібно діяти.
Так, так. Угу.
А, може бути перша причина.
Тобто, перше, по телефону ми можемо отримати е, консультацію.
Першу консультацію, так, чи потрібно кудись бігти, чи ні.
Угу.
Перша і найпоширеніша причина, при тому, що людина каже, ну я ж передаю показники. Дуже часто люди передають їх, коли хочуть, коли зручно або коли згадали.
Угу.
Тут важливо розуміти, що не тільки у нас, а так само і в газу, в електроенергетиці і кругом є свої терміни, коли відкрита база для прийому ось цих нарахувань. У нас це щомісяця з двадцять п'ятого числа по друге наступного число.
Угу.
Ми трошечки збільшили на ось цих два дні, бо люди просто просили. Хоча нам це викликало трошки додаткові незручності, бо нам ось ці терміни потрібні були, щоб сформувати рахунки.
Так.
Окей, значить, якщо людина вносила не в період з двадцять п'ятого, скажімо, ось що в нас було, з двадцять п'ятого березня по друге квітня, база її показники не прийняла і не побачила, і їй е, нараховують середньо, середнє споживання.
По-друге. Угу. Не побачила. Автоматом нараховують.
Але якщо у цьому будинку, скажімо, це багатоповерховий будинок, є загальнобудинковий лічильник, да, от, і загальнобуди-, і є небаланс по будинку, тобто те, що ми дали на будинок, не відповідає дійсності, коли ми збираємо показники, то ось ця різниця по методиці розподілу цих кубів, які десь зависли в повітрі, бо по факту ми їх надали, а назад нам не повернулися ці куби.
Угу. Так.
Ми ж не можемо собі дозволити таку розкіш.
То якщо ось так відбувається, то тоді ось ця кількість по цій методиці, яку нам, до речі, нацрегулятор затверджував, не ми самі, ось ця вся невикористані куби, вони лягають на плечі усіх абсолютно мешканців.
Угу.
І люди починають, звісно, обурюватися. Це мій сусід використав, а ви мені накинули.
Я не можу зрозуміти одного. Ти сказала, от зараз загальнобудинковий лічильник. Я не можу собі уявити, скільки зараз е, людей не мають особистого індивідуального лічильника. Всі ж працюють через індивідуальний лічильник.
А, з... Тут не впливає, ці речі ну, не, не так, не тісно не взаємопов'язані. Загальнобудинковий – це наш лічильник водоканалу, який ми ставимо на будинок, щоб розуміти, скільки ми віддали їм.
Ваш. Угу. Так, але сплачую особисто я по своєму лічильнику, який є.
В ко, у кожного, ну, фактично лічильники є у всіх, але е, от питання, якщо е, по цьому загальнобудинковому лічильнику людині впало нарахування і вона хоче перерахунку, то їй варто, до речі, признаюся, зізнаюся, у мене особисто була така ситуація.
Так, який є у мене в квартирі. Ну.
Я забувала через свою завантаженість більше трьох місяців підряд, я забувала передавати вчасно показники по воді. І мені прийшов космічний рахунок.
Якщо не... Бо, борг. Якщо не вчасно передаєш, тобто, якщо не з двадцять п'ятого по друге, а якщо так, як було раніше.
Да.
Раніше абсолютно всі показники, всі платежі треба було робити, до, абсолютна синхронізація, це шістнадцяте-двадцяте число місяця.
Ну, була синхронізація, да. Це було давно, але колись було, так.
Це було давно, але було дуже зручно, тому що ти чудово розумів, якщо ти на держслужбі, якщо ти в комунальному підприємстві, шістнадцятого в тебе аванс, з авансу ти моментально заплатив за хату все повністю за комірне.
Угу. Е, Давайте повернемося ось до цього важливого моменту, бо я його зараз е, пропущу і, і тоді не скажемо.
Ну-ну-ну.
Так от, якщо людина, е, людині кажуть на кол-центрі, що це там нарахування по загальнобудинковому впало, панікувати одразу не потрібно.
Угу.
Потрібно видихнути, дочекатися наступного числа двадцять п'ятого місяця, передати показники свої актуальні в цей час, і людині автоматично буде здійснено перерахунок.
І побачити. Угу.
Так було і в моєму випадку. Я покаялася, що я не передала вчасно показники, дочекалася періоду, передала, і мені прийшов рахунок із скоригованим нарахуванням.
Угу.
І, до речі, це, ну, дуже багато людей мені казали, що так у них відбувається. Другий може бути варіант. Тобто спочатку переконатися, що вчасно, що ми побачили ті показники. Якщо...
Півтори хвилинки.
Да. Другий варіант – перевірити, чи повірений лічильник. Якщо лічильник, термін повірки давно вже сплив його, то ми його теж не бачимо, і тут потрібно швидко включати іншу схему.
Угу.
Повір... викликати людей, повіряти лічильник і коригувати нарахування відповідно.
Угу. А, хто зараз відповідає, хто платить за повірку?
Люди, споживач платить.
Споживач.
Ця плата колись була включена в плату на воду, але її ще, якщо не помиляюся, років чотири-п'ять тому винесли з цього.
Угу. Ну, там були спірне питання було, хто має це робити, чи надавач послуг, чи споживач послуг.
Це сто відсотків вичленили цю плату із плати за воду і тепер дали людині можливість це зробити або у водоканалу, або в будь-якої іншої сторонньої організації, яка має ліцензію.
Угу. Але на цей момент треба обов'язково пломбувати труби, ну і так далі. Зробити це все технічно. А технічно має право робити водоканал, представники водоканалу.
Е, ні, ти мають право і сторонні організації приходити це робити, у них є спеціальна, е, спеціальне обладнання.
Все. От ми з тобою договорилися. Ми не встигли знову. Дуже-дуже важлива е, тема, е, тема м, погодинного відключення і погодинного надання води. Ця тема тільки йде по Україні. Рівне і, м, дай Бог пам'яті, е, м, Франківськ вже пішли по цьому шляху, не повністю, але принаймні вже вони, вони, вони обговорюють цей момент, але ми не встигаємо сьогодні про це поговорити, тому запрошую тебе знову.
От ви навіть більше знаєте, бо я про Франківськ не знала. Давайте скажу одне речення. У Вінниці наразі не йдеться такого, про такий сценарій.
Але я ж сказав, по Україні, по Україні таке є.
Так.
Запрошую окремо на ефір, будемо говорити про це. Ну і, можливо, ще і про борги, до речі, поговоримо. Запрошую тебе на ефір з двадцять п'ятого числа по друге.
<laughs> Щодня, щодня.
<laughs> Жартую. Е, Оксана Поліщук, комунікаційниця комунального підприємства Вінниця облводоканал, була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». На цьому ми ставимо три крапки і далі буде.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.